Продовження казки. Секретна агенція написання листів. Розділ 8. І який той план В? Після проведеної розвідки вже було ясно, що одного плану на всіх не вистачить. Гоє, може, підемо до твоїх друзів? Вони точно знають, що робити. Звернулася Берта до Гої. Та їм би лише язиками почесати. До людей їм абсолютно байдуже. Але, Гоє, якби їм було байдуже, то вони би тобі цього всього не розповіли. Я знаю, що робити з Флоріаном, раптом вигукнула Берта. Треба створити рекламу. Рекламу? Здивувалися Гоя з Людвіком. Так. Він же ж дуже любить квіти і рукоділля. Точно! Але щоб це зробити, треба піти все ж таки до твоїх, Гоя, друзів, тому що ми в цьому не розбираємось. Вранці вони пішли до друзів Гої, розповіли все щурові Дуду. Щур сказав: треба скликати загальні збори. Він свиснув. На сміттєвому баку приземлився голуб Вова. Повідом усім, щоб через півгодини були тут, на загальних зборах, сказав щур. І справді, через півгодини всі зібрались. Деяких вуличних мешканців не знала навіть Гоя, не те що Берта з Людвіком. Щур розповів всім. Я знаю, що робити, сказав хтось хрипким голосом. Хто це сказав? Вийди наперед, сказав щур. Наперед вийшла шиншила. Я розбираюся в рекламі. Чи на пошті стоять комп'ютери? Комп'ютери – це така штука з екраном. Стоять навіть два. Чудово. Я вам допоможу. Коли починаємо? Що краще, то швидше. Можна просто зараз. Так, секретне завдання стало загальною місією. Розділ 9. Як Флоріан став флористом.
До пошти добралися. Мишки дуже сильно здивувалися здібностям шиншили. Мене, до речі, звати Ролло, сказала шиншила. А я Берта, я Людвік, я Гоя, представилися мишки. От і чудово познайомилися. Швидко шиншила знайшла кнопку «Як увімкнути комп'ютер». Пробіглася по клавішам клавіатури. Що ж, треба створити постер. Чи ви знаєте прізвище Флоріана? Мегель, якщо не помиляюсь, сказала Гоя. Ось і добре, зараз знайдемо в інтернеті. Вони знайшли. Через деякий час робота була завершена. Як вам? Поцікавився Роло. Чудово, оцінила Берта. Прекрасно, сказав Людвік. Дуже добре, сказала Гоя. Берта з Людвіком і Гоєю послали голуба Вову, щоб той довідався, як там справи у Флоріана вдома після того, як Ролло виклав постер в інтернет. А там не змовкав телефон. Всі питали про вироби, щоб Флоріан допоміг їм прикрасити дім до Різдва. Ви не туди подзвонили, спочатку відповідав інспектор. Але згодом очуняв і почав погоджуватися. Звідки вони про це дізнались? Думав він. Всі були дуже щасливі. Ганна рахувала гроші, які можна буде заробити. Кіт Іон бавився з розкиданими мотузками і блискітками, що лежали на підлозі. Також бавився з фігурками, що зробив Флоріан. Що ж, сказала Ганна, а що ж ми робитимемо влітку? Як зароблятимемо? Вирощуватимемо квіти, спокійно відповів Флоріан. Так Флоріан став флористом. Кінець.